То кожен має звертатися в область персонально, так?
Рік чи за два. Ну так. Ну як персонально, відносно, вони собі організували самі, що дана Романишин, наприклад, сьогодні забирає і несе це колективно, ту скаргу.
А кожен окремо пише скаргу, вона просто збирає.
Ну так, ну так. Але це нікому не забороняє, можуть собі кожен персонально, як кому підходить.
А з вашої сторони, ну, продовжується нараховуватися заборгованості по платіжці?
Ні, у нас вона заборгованість є вже, вона і виникла. Ми по процедурі, так як каже закон, виставляємо податкову вимогу. Ця податкова вимога має бути оскаржена в 10-денний термін. Якщо вона не оскаржена в 10-денний термін, значить наші наступні заходи – це передача в ДВС на стягнення боргу. Щоб цього не допускати, то підприємці мають це оскаржити. Хто бажає, хто не бажає. Може не оскаржити, ми нікого не заставляємо це робити.
Угу.
Але борг є.
А штрафи якісь нараховуються за той борг чи ні?
Ну, звичайно, що будуть нараховуватися штрафи, але...
Після того 10-денного терміну чи коли?
Але по кожного індивідуально вже, так?
Ну так, ну так.
А в який термін? Після того 10-денного чи?
Ні, після 10-денного ми передаємо в ДВС на стягнення. Якщо до 10-денного терміну оскаржується та податкова вимога, значить термін переривається, значить ми в ДВС відповідно не подаємо.
Друге питання. Скарга підприємців щодо рекомендацій підписки на журнал податковий. Чи є такі факти, чи...
Ще до нас приходили скарги.
Ні, нам скаржились, бо ми представники люстраційного комітету Бережанщини, що податкова, ну вони казали, заставляє підписувати журнали.
Ну, дайте мені якийсь документ, по-перше, що ви є люстраційний комітет, а по-друге, мені таке, я не можу такого стверджувати, бо я таке не бачу.
Добре, а як звичайна людина, згідно закону про публічну інформацію, доступ до неї, ну, запит, вам чи вам треба офіційно писати, на якій підставі, з якою метою заставляють підприємців і чи заставляють підприємців, можете дати таке рішення?
Ну, я такого не знаю, чи заставляють.
Ні, ну просто.
Вісник податкової служби це просто...
Тобто, а є якась підстава юридична, щоб заставляти підприємців сплачувати?
Ні, ну що заставляти? Заставляти не можна. У віснику податкової служби просто пишеться вся інформація, яка потрібна для того, щоб підприємцям.
Нема.
Там є роз'яснення щодо оподаткування, щодо...
Але хоче купляє, хоче не купляє.
Ну, а як ж?
Хоче передплачує, хоче не.
Тобто ви рекомендуєте його просто?
Ну, так.
Угу.
Ну, ми подамо оголошену газету, щоб підприємці знали, що їм тільки рекомендують, а не і вони не зобов'язані їх передплачувати.
Він... Звичайно, звичайно, що так. Просто кожний підприємець, який хоче щось знати, то він там може для себе почерпнути інформацію щодо оподаткування, щодо там інших питань.
Ну, то це зрозуміло, що це. Але тобто якогось законного
Ну так, якщо він там буде читати, в тому числі, як він має діяти, то його правило, бо вони можуть собі...
Там все є, там є. І кожний вісник має свою тематику. Є єдиний соціальний внесок, є ПДВ, є податок на прибуток, є єдиний, є там терміни подання звітності. Ну, все, що стосується оподаткування.
Про перспективи. Є варіант, що будуть знову назад райони розформовуватися і взагалі...
Нам це невідомо.
Невідомо нічого такого.
А слухи?
Поки що ми слухами не керуємося.
Ні, ну просто в вашій системі може бути просто якась така пропозиція від вас, щоб вона виходила від вас. Що це треба повернути.
Ні, Пропозиція може виходити від району, від вас, від нас вона не може виходити.
Чому?
Тому що ми є виконавці. Від нас вона не може виходити. Якщо району потрібна податкова на місці, значить якась там влада, якась організація мала би то ініціювати.
Тобто може бути ініціатива місцева, для того, щоб податкова була повернута в такому вигляді, як вона була, в район.
Ну, звичайно.
Так я розумію.
Ви не в курсі про територію, що видали податковій під забудову? Який стан документів на сьогодні?
Не можу сказати.
Але взагалі чи розглядалося питання про якусь окрему будівлю для потреб податкової?
Розглядалося. Так, подавалось на міську раду, міська рада виділила землю.
Ну, то треба, ви ж депутат, то ви
Ні, я член виконавчого комітету, я не депутат.
Значить, треба питати депутатів міської ради.
Ні, то вже хіба в земельному відділі тоді поцікавитися станом проходження.
Ну, земельному, напевно, ні.
В міській раді тільки депутатські.
Ні, та саме рішення є, мова йде, чи пішла справа далі, чи податкова оформила документацію.
То швидше, думаю, в цього, в Липця.
Ага.
Можна в нього запитати.
Ну, все.
Добре.
Пан Якимів, вас теж, якщо вам це цікаво, то вас теж та скарга стосується.
Так. Так, все саме тому ми цікавимося тим питанням. Добре, дякую.
Але ви вже йдіть, якщо ви хочете, щоб Дана Романишин її забрала. Тому що вона сьогодні 5:30 приходить, хто залишив скарги, то вона їх забирала.
Ну, вона є якраз цей.
Ні, ну але це треба ще з пенсійного принести.